Друзі, привіт! Сьогодні я хотів би порозмовляти з вами на тему котиків і собак. Як їм уживатись разом, як знайомити одного з одним і взагалі поговоримо про цю тему. Поїхали! Існують думки, що собаки і коти не спілкуються, не дружать один з одним. І насправді в цьому є доля рації, тому що в природі більш крупний хижак жере більш меншого хижака. І собака є хижак, і кішка є хижак. І ми бачимо багато випадків, коли дворові собаки полюють на кішок і харчуються їми. Так само і представники інших видів полюють на більш дрібну здобич. Наприклад, ми можемо бачити, як ягуари, тигри, леопарди полюють на собак, і так само вовки, шакали, койоти можуть зжерти маленьку кішечку. В природі так влаштовано, на жаль. До того ж, мова тіла собаки і мова тіла кішки, вони трошечки відрізняються. І коли собака навіть хоче поспілкуватися з кішечкою, її мова тіла може бути незрозуміла для кішки і навпаки. І через це виникають конфлікти. Проте ми також бачимо багато випадків, коли собаки з котами живуть, обіймаються, люблять один одного, проводять час, граються, товаришують і так далі. Тому зараз я хотів би розказати вам, як зробити так, щоб ніхто не постраждав і ваш собака проводив час з кішечкою безпечно і якісно. Перше, треба зрозуміти, це вік, порода, досвід собаки і кішки. Наприклад, якщо ми хочемо завести цуценя в місце, де вже є дорослий кіт. В цьому проблем майже ніколи нема, хоча багато людей переживають за це. Проте, коли цуценя намагається приходить на територію, де його ніколи не було, він вивчає, як тут заведено, які тут правила, як тут взагалі можна себе поводити, як ні. І цуценя вивчає все. Рано чи пізно цуценя бачить кішку або кота і намагається піти поспілкуватися з ним. Частіше за все, перший контакт цуценя отримує лапою по морді і лякається, і розуміє, що з кішкою треба бути обережним.
Декілька таких повторень навчають собаку, що до кішечки можна підходити обережно, спокійно. Тому в більшості випадків я раджу не втручатися в цей процес, а з сторони поспостерігати, як собака буде знайомитись з кішечкою. Краще це зробити як можна раніше, бо коли собачка вже підросте, її фізичні можливості стануть більшими і небезпека для кішечки зростає. Також треба розуміти, що це за собака, яку ми приводимо до кішечки. Якщо ми кажемо про мисливські породи, такі як там ягдтер'єр, скажімо, лайка, больовий порог може бути знижений, а бажання вполювати здобич може бути збільшене. Тому треба бути обережним саме з мисливськими породами. Зрештою, собак, особливо компаньйонів, зазвичай взагалі ніяких проблем немає. Що стосується дорослого собаки, от з дорослим собакою все набагато важче, тому що ми не знаємо досвід цього собаки. Чи собака цей харчувався кішками, чи вже мав досвід полювання та вбивства, чи ні. Тому, якщо дорослого собаку ми просто переведемо додому, може статись так, що не встигнемо нічого зробити, і собака зможе нашкодити нашому коту чи кішці. Треба перевірити реакцію. Для цього можна або використовувати паркан, або можна використовувати якусь клітку, щоб собака не міг дотягнутися до кішки. Ось, і посадити дві тварини по різні сторони паркану. Ми будемо бачити, як собака буде реагувати на кота чи кішку. Чи буде з любопитством нюхати, чи буде лякатись, чи буде лаяти, чи буде намагатись вкусити, чи буде збуджуватись, чи ні. Таким чином, дві тварини зможуть познайомитись в безпечних умовах, і якщо ви не будете бачити якихось ознак агресії, теоретично їх згодом можна буде познайомити без цього паркану, але бажано, щоб дорослий собака в цей час був на повідочку. Не треба створювати конфліктні ситуації. Наприклад, якщо ваш собака жере там великий шмат м'яса або кісточку і кошечка підходить, собака може інстинктивно огризнутись і нанести якусь травму вашій кішці. Тому або не давайте таких великих провокацій, або зробіть так, щоб в цей час, коли собака жере там якусь кісточку або м'ясо, він знаходився зачинений, і кот або кішечка не змогли до нього підібратися. Кошачі миски.
Популярне питання, коли люди цікавляться, як зробити так, щоб собака не жер з кошачої миски. <laughs> Це дуже великий соблазн, тому що миска зазвичай у людей стоїть постійно повна, нас вдома не завжди є, або в цьому приміщенні, де стоїть миска. І якщо собачка раз поїв, два поїв, три поїв, він навчається, що це класно і до цього треба прагнути, і буде робити це знову і знову і знову і знову. Можна, звичайно, попрацювати над заборонами, зробити негативний досвід, визваний мискою, так, сказати, що це не можна, зробити якусь там корекцію, щоб собака зрозумів, що коли він лізе до миски, йому це не подобається. Проте, якщо ми кажемо про цуценя, ми ж цього робити не хочемо, або якась тендітна собака, ми цього робити не хочемо, або ми взагалі не хочемо робити собачці нічого поганого, тоді бажано цю мисочку підняти на рівень, коли собака не достане її просто, і цього соблазну не буде існувати. Лайфхак для вас, для власників котів. У мене теж є коти, і я дуже раджу давати котам корму рівно стільки, скільки кіт або кішка зможе з'їсти за один раз. Ми звикли постійно залишати повну миску. І там кішечка поклювала, а решту залишила. А коли вона вже полежить, вона не хоче це їсти, бо воно вивітрюється, запах зникає, мухи там повзають по цьому корму. Тому, коли годуєте кота або кішку, контролюйте дозування корму таким чином, щоб ваш котик з'їдав свою порцію зараз під нуль. І тоді просто не буде існувати миски з їжею, яка постійно стоїть у вас вдома, і для собаки не буде соблазну її шукати або на неї вполювати. Кошачий туалет. Це теж такий соблазн, бо фекалії для собаки зачасту є ласощі. Собака може жерти фекалії інших тварин і людей і використовувати корисні речовини, які залишаються в них. Тому часто цуценята, <laughs> знайшовши кошачий туалет, з радістю <laughs> жеруть гімно і потім лізуть до вас цілуватись, ну і вам це не подобається, тому, звичайно, треба навчити цуцика якось від цього відходити. Знову, перша метода: можна зробити так, щоб просто у собаки не було доступу, або зробити якісь маленькі дверцята, щоб кішка змогла туди пройти, а собачка ні. Інколи туалети ці ховають в якісь тумбочки і знову роблять маленькі дверцята, щоб кішка змогла пройти. А також можна туалети підіймати на якусь поличку, щоб собака не міг долазити. І також можна зробити якусь корекцію. Наприклад, якщо у вас туалет кошачий закритий, Собака, як тільки занурює туди голову, ви берете ланцюжок і просто ланцюжком легенько по корпусу цього туалету бахаєте, собака лякається, і треба повторити цю процедуру декілька разів, і тоді собака розуміє, що цей боксик, якщо в нього залазить, він дуже гучно гупає. Це не досить приємно, треба уникати цього місця. Також треба розуміти, що собаки, вони розуміють членів родини, і якщо до вашого котика собака звичний, це не означає те, що собака не буде чіпати або не буде ганятися за кішками, які живуть на вулиці. Проводили багато досліджень, коли собака живе з курями, скажімо, на подвір'ї, і всіх вона знає, не чіпає. А коли з'являються нові птахи, собака може з радістю їх зжерти. Так само відбувається і з кішками. Тому, якщо до вашого кота або кішки собачка звикший, з дитинства треба показувати собаці інших котиків і кішечок, щоб він теж звикав і навчати його не ганятись, не полювати, не бігати, а ігнорувати і концентруватись на вас в присутності котиків. Ось декілька порад вам стосовно утримання собачок і кішечок. Якщо вам було цікаво, підпишіться, будь ласка, на наш канал, лайк, коментар. І я бажаю всім добра, до нових зустрічей.